Навіть ті, хто не читав поезію, під враженням та здивовані. Еміль Дубров. Вибране. До збірки віршів Еміля Дуброва увійшли його твори останніх і попередніх років. Крізь рими проглядається авторське тонке відчуття природи та болюче сприйняття воєнних подій за часів агресії від сусіда, братнього народу. Разом із поетом ми вболіваємо, наше серце кипить від люті й розпачу, але в той же час сповнюємося гордістю від патріотизму українських воїнів. Ця збірка – це мрія поета, його улюблені автори зі щирою українською душею і національною ідеєю. Вони взірці для кожного з нас. У творах ми зустрічаємо цитати Ліни Костенко, Василя Симоненка та Василя Стуса, Тараса Шевченка. Ми добрі. Українці надто добрі. Своє приниження прощаємо і кров. Думками линемо у мріях ген за обрій і у серцях плекаємо любов. Терплячі, та коли все-таки урветься отой славетний та нехай терпець, і на майдані знов народ збереться, щоб відшукати правди промінець. Тож будьте чемними, ми, українці, добрі, своє приниження прощаємо і кров. Думками линемо у мріях ген за обрій, та як піднімемось, тоді вже будь здоров. А я того собі й не помічав, як швидко час по-зрадницьки спливає. За дружбу дякував, за зраду пробачав і думав, що кінця життю немає. Поглянув вчора на свого коня, був сірий в яблуках, а став біліший снігу. Цікаво стало. А який же я? До дзеркала і не повірив збігу. Так само стала біла борода, і скроні, схоже, паморозю вкриті. Яка там молодість, і сліду вже нема, чоло і щоки зморшками пориті. А може, й то й не старість? Може, ми, адже в природі часто так буває, готуємося просто до зими, а старість казка, старості немає.